Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Fifine D6 Stream Controller. Це пристрій, про який багато хто з вас навіть не здогадується. Але він значно може спростити життя тим, хто займається стрімінгом, відеомонтажем чи активно користується різними програмами під час роботи за комп'ютером. Він призначений для швидкого перемикання між різними додатками, сценами та налаштуваннями в режимі реального часу. У цьому огляді ми детально розглянемо його дизайн, налаштування та варіанти використання, щоб ви зрозуміли, як цей гаджет може стати незамінним помічником у вашій щоденній роботі. Ну що ж, перед початком традиційно попрошу вас підписатись на канал, поставити ось таку вподобаєчку, ну і звичайно підтримати наш збір на дрони. Усі деталі в описі під відео. Ну а ми погнали!
Перед тим, як ми почнемо огляд, хотів би трішки пояснити, що це за гаджет. Це спеціалізований пристрій для стрімерів, геймерів, віддалених працівників та контент-кріейторів, створений для спрощення та оптимізації робочих процесів під час трансляцій. Він має програмовані клавіші з LCD-дисплеєм, які можна налаштувати для виконання різних функцій, як от перемикання сцен в OBS, регулювання звуку або запуск програм з одним натисканням. Це робить його ідеальним для багатозадачності під час стрімів, ігор, відеомонтажу або офісної роботи.
Насправді він дуже простий і водночас складний гаджет, оскільки він спрощує деякі процеси в роботі та значно допомагає більш швидше та ефективніше виконувати свою роботу.
Дизайн контролера вирізняється мінімалістичним підходом. Це невелика прямокутна коробка, виготовлена з пластику, що легко поміщається на робочому столі і не займає багато місця. По периметру корпусу розташоване RGB-підсвічування, яке додає йому сучасного вигляду і дає можливість налаштувати пристрій під свій стиль. Крім того, завдяки підсвічуванню контролер має цікавий яскравий вигляд та буде гарно виглядати на відео чи під час прямого ефіру. Підсвітка має 15 режимів, які можна змінювати коротким натисканням спеціальної кнопки. Якщо вам не потрібне підсвічування, його можна вимкнути, натиснувши і утримуючи кнопку трохи довше. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Пристрій також запам'ятовує налаштування підсвітки, тобто якщо ви вимкнете контролер і знову його увімкнете, то підсвітка буде увімкнена та, яку ви саме вибрали, або взагалі вимкнена, якщо ви це зробили перед вимкненням.
Також на корпусі є роз'єми для під'єднання кабелю Type-C. Контролер живиться від самого комп'ютера, додаткове живлення від розетки йому не потрібне. Важливою частиною дизайну є 15 програмованих LCD-клавіш, кожна з яких це міні-екран, на який можна виводити іконки для швидкого доступу до потрібних функцій. Клавіші натискаються легко, проте фантомних натискань не буде.
Щоб клавіша спрацювала, треба натиснути чітко зверху. Сам корпус клавіші також пластиковий, але прозорий. Немає відчуття пустоти під пальцем. Словом, цей гаджет легкий і компактний, його вага складає лише 350 грамів.
Він зручний, ергономічний та мобільний.
Налаштування контролера не викликає жодних складнощів. Цей пристрій підтримує операційні системи Windows 7 і вище, а також macOS 10, 13 і новіші версії, що робить його сумісним майже з усіма сучасними комп'ютерами. Для налаштування потрібно завантажити застосунок Fifine Control Desk і під'єднати контролер через кабель USB. Додаткових драйверів встановлювати не потрібно. Гаджет відразу готовий до роботи. Після запуску застосунку ви побачите 15 вікон, що відповідають клавішам на самому контролері. Зі списку дій, що знаходиться праворуч, ви можете вибрати плагіни для стрімінгу, монтажу відео, роботи з аудіо та інші корисні функції. Насправді сюди можна додати будь-що, навіть звичайні смайли.
Просто треба завантажити плагін із магазину та додати сюди.
Ліворуч розташований список сценаріїв, які ви можете створювати та налаштувати відповідно до своїх потреб. Тобто кожен сценарій – то певний набір клавіш. Це дає можливість швидко перемикатися між готовими конфігураціями для різних задач – стрімінгу, геймінгу або навіть повсякденної роботи. Для цього не потрібно постійно переналаштовувати клавіші, оскільки всі конфігурації можна зберігати в один клік. Сценарії використання контролера безліч. Наприклад, якщо ви працюєте за комп'ютером і одночасно використовуєте кілька програм або веб-сторінок, ви можете призначити їх на різні клавіші та швидко перемикатися між ними, не втрачаючи час на пошук потрібної вкладки. Це значно спрощує роботу та підвищує її ефективність. Для стрімерів контролер стане незамінним інструментом, адже за допомогою нього можна миттєво змінювати сцени в OBS або Streamlabs, керувати аудіо та навіть запускати додаткові ефекти. Геймери також оцінять цей гаджет, оскільки можна призначити різні команди на клавіші, що дозволить швидше реагувати в грі, створювати та зберігати макроси. Пристрій підходить не лише для професіоналів, але й для тих, хто прагне організувати свою роботу за комп'ютером або просто любить комфорт. Окрім того, цей контролер стане чудовим рішенням для графічних дизайнерів, відеомонтажерів, музикантів та всіх, хто часто використовує кілька програм одночасно.
Fifine D6 Stream Controller – це незамінимий гаджет та дійсно функціональний пристрій, який стане у нагоді тим, хто постійно стрімить, займається відеомонтажем та хоче значно спростити деякі процеси. Його головна перевага – це простота. Він легко налаштовується, ним легко керувати, його легко використовувати. Але за цим всім стоїть дуже корисний та незамінний гаджет, особливо для стрімінгу, роботи та геймінгу. Повірте, спробувавши його хоча б один раз, ви вже не захочете працювати без нього. Якщо вам цей огляд сподобався, друзі, ось таку вподобаєчку варто поставити, підписатись на канал, натиснути на дзвоник, ну і, звичайно, написати коментар, що ви думаєте на рахунок цього пристрою. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.